У Коломиї сучасно готували стародавні українські страви. Майстер-клас провів учасник шоу «МастерШеф» Микола Мигаль. Кулінар показав, як приготувати ризотто із перловки, м'ясо у буряковому квасі, а на десерт – незвичайний смаколик зі звичайних коломийських ялинок. У місцевому ліцеї сфери послуг участь у майстер-класі взяли не лише студенти, але й люди, які, рятуючись від війни, знайшли прихисток у Коломиї. До слова, ліцей сфери послуг – один із найбільших навчальних центрів підготовки кухарів на Прикарпатті. Тутешньому професійному обладнанню можуть позаздрити професійні ресторанні кухні, оцінив кулінарний цех закладу і учасник телевізійного шоу «МастерШеф» Микола Мигаль.
За роботою шеф-повара Миколи Мигаля уважно спостерігає Анастасія, студентка ліцею сфери послуг, опановує справу кухаря-офіціанта. Каже, надцікаво переймати досвід у досвідченого повара, стравами якого донедавна захоплювалася лише з екрану телевізора, а тепер має змогу з ним синхронно працювати на одній кухні.
Це щось нове, це якісь нові можливості.
Прикарпатець Микола Мигаль, учасник телевізійного шоу «МастерШеф» на кулінарному реаліті, дивував суддів непередбачуваними поєднаннями продуктів, а також готує те, що здавалося взагалі неїстівне, до прикладу, кленове листя, яке збирав у Франківському парку. У Коломиї теж вирішив вразити учасників майстер-класу, приготувати десерт з олією коломийських ялинок.
Тут шукали хлопці десь, десь ялинку, зробили ялинкову олію, заварний крем, змішаємо його з ялинкою, туди трішки поставимо бісквіту і це все задекоруємо шишками.
Загалом готували три страви, переважно з локальних продуктів, однак з додаванням екстравагантності. Окрім ялинкового десерту, Микола Мигаль навчав готувати учасників кулінарного майстер-класу гарбузовий крем-суп з не зовсім локальним кокосовим молоком.
Майже, майже все буде локальне.
А також продемонстрував Микола Мигаль, як приготувати з перловки, яку люблять далеко не усі, перлове ризотто.
Якщо до перлової каші додати дуже багато масла, вона буде неймовірно смачна. А ми додамо туди пармезан, а це, по суті, сир, який виготовляється з масла. І з м'ясом, приготовленим по технології, як готують шпундру. Шпундра – це така давня українська страва, м'ясо тушковане в буряковому квасі.
Учасники майстер-класу, а це студенти ліцею сфери послуг, а також внутрішньо переміщені особи, кажуть, здобули корисні знання і тепер впроваджуватимуть нові навики у себе на кухні, готуватимуть зі звичайних продуктів незвичайні страви. Такий підхід дуже подобається і Ігорю Гаврилюку, заступнику директора департаменту освіти і науки обласної адміністрації.
Тих харчових продуктів, тих страв, котрі споживали ми в дитинстві і споживаємо зараз, наші діти вже не завжди хочуть. Вони хочуть щось нового, якісного, європейського.
Дуже гарно, коли якісь звичайні страви додають щось нове, і це зразу виходить щось набагато цікавіше.
Дуже схвально те, що страви готуються саме з наших українських продуктів, що популяризуються саме наші українські страви.
Директорка ліцею каже, такі майстер-класи – це не лише нові знання для кулінарів-новачків, але й для поварів із досвідом.
При такому показі, звичайно, навіть наші майстри ще вчаться.
Шеф-повар Микола Мигаль каже, кулінарний майстер-клас ще й нагода хоча б на трішки відволіктися від напруженої реальності.
Трошки перемкнути на якийсь, на якийсь інший спектр.
До слова, такі кулінарні заходи – реалізація масштабного обласного проєкту «Майстер-клас від відомих кухарів України». Вони відбуватимуться у різних містах Прикарпаття на базі навчальних закладів. Їх проводитимуть знані кулінари для студентів і для внутрішньо переміщених осіб, розповідають організатори.
Цей проект носить в тому числі таке соціально важливе забарвлення. І далі ми плануємо по всій області запровадити для того, щоб люди краще могли ознайомитись власне з такою українською кухнею, яку вже менше готують. Це популяризація української кухні для кращої інтеграції людей, в тому числі внутрішньопереміщених, до наших громад Івано-Франківщини.
Майстер-класи з відомими кухарями України зацікавлюють молодь в підтриманні української кухні, тому що так як бореться Україна, бореться українська кухня, виходячи на перші щаблі, вищі щаблі, тобто ми хочемо тільки популяризувати українське, розмовляти українською, боронити Україну і бути відданими українцям.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Події, Н Т К.